Всім привіт! Мене звати Роман, я один з розробників КАП КАНОНІР. Сьогодні я хотів би продемонструвати речі, над якими працює наша команда. Всі ці зміни відображені в нашій документації, в розділі дорожньої карти та журналу змін до конкретної версії. Отже, почнемо. На даний момент ви можете спостерігати нашу тестову сцену. Вона була розроблена спеціально для даного відео, щоб продемонструвати речі, над якими ми працюємо. І перший з них – це оновлений каталог цілей. Ми його розширили, допрацювали, змінили деякі механіки. До прикладу, як ви можете бачити, додавалось дві основні категорії. Окрім ворожих цілей, дружніх військ та орієнтирів, додавалась категорія об'єкти. В ній будуть розташовуватися різні будівлі, водонапірні башні, тенти та будь-які об'єкти, які треба буде виставляти на місцевості. Окрім того, була додана категорія рослинність. Вона свого роду відображає те ж саме, що й об'єкти. Керівник стрільби зможе формувати на місцевості відповідні вогневі завдання, опираючись на ті чи інші дерева як орієнтири, які він сам виставить. До прикладу, давайте перейдемо в цю категорію. Для тесту ми підготували одне із дерев, це плакуча береза. Виставимо ось так, ось так і ось так. Функціонал по відношенню до їхнього обертання та їхнього масштабу ми також інтегруємо в контекстне меню. Ви можете помітити, що у кожного виставленого дерева є відповідна полоска їхнього ураження. Якщо більше ураження, тим менше листовий, до прикладу, буде покрив. Тобто дерево буде нанесено велике ушкодження. Далі, якщо ми перейдемо в категорію ворожі цілі, ви зможете побачити, що ми також додали підкатегорії для кожного виду, відображеного в глобальній категорії. Це відкрито розташовані, укрито розташовані і замасковані. Відкрито розташовані говорять самі за себе, це об'єкти, які просто розташовуються на місцевості. Укрито розташовані – це об'єкти, які окопуються, виставимо. А замасковані – це буде об'єкти, які під тентом, до прикладу, або які перебувають під щільною рослинністю, словом, ті, які тяжко відразу помітити. До прикладу, коли ви будете використовувати режим коптера. Також, до речі, у вас може виникнути питання, як мені видалити дерево, яке я помилково виставив, оскільки на панелі цілей ми зможемо зараз спостерігати тільки дві виставлені БМП-2 і немає ніяких дерев. Це тому, що ми переробили також і панель цілей. Якщо ви можете помітити, в лівому нижньому куті відображається цифра 6, це кількість всього виставлених одиниць. Якщо ми натиснемо на дану іконку, ми побачимо, скільки в якій категорії перебуває виставлених одиниць. До прикладу, зараз ми знаходимося у ворожих цілях, є 3 виставлені одиниці, до прикладу, в дружніх військах нічого немає, в орієнтирах немає, в рослинності також 3. Для того, щоб відобразити панель виставленої тої чи іншої категорії, все, що нам буде потрібно, це на неї натиснути. Відкриваємо рослинність, відразу бачимо наші 3 виставлені дерева, кожну з яких ми можемо точно так же видалити. Значок, до речі, зміниться, що інформує нас про те, в якій категорії ми перебуваємо. Повернемось до ворожих цілей. Так. Також цікавою особливістю є, яку ми додали, що при видаленні, саме видаленні, а не знищенні об'єкта, який перебуває в окопі, окопна позиція відновлюється до стандартної на місцевості. Ще одною цікавою механікою, над якою ми працюємо та інтегрували, є виставлення одиниць з режиму міні-карти, саме каталогу цілей. До прикладу, для його використання потрібно буде зайти в режим міні-карти. Ви зможете помітити ось такий спеціальний значок. При його натисканні в режимі міні-карти вам буде доступно каталог цілей. Для виставлення користуємося тими же механізмами, що і в 3D-просторі. Обираємо відповідну одиницю, обертаємо її, в якому напрямку вона повинна бути встановлена. Якщо одиницю можна встановити, буде зелений знак, якщо не можна, буде червоний. Давайте я спробую, знайду ось. Якщо я не можу встановити одиницю, буде ось такий от крестик. Я виставляю всі одиниці, закриваю режим міні-карти і зможу спостерігати їх всіх в режимі 3D-простору. Також ми допрацювали деякі аспекти, що стосуються зручності по виставленню одиниць по фронту і глибині. До прикладу, зараз, якщо ми активуємо функцію фронт і глибина, будуть також відображені надписи, що до чого відноситься. Добавили спеціальний функціонал для обертання фронту і глибини відносно позиції КСП, відносно поточної позиції керівника. До прикладу, от я розверну прямо до нашої позиції, в якій ми перебуваємо, або до позиції КСП і знову до нашої позиції. Ця функція також була розширена і вона працює тепер в режимі міні-карти. Це дозволяє нам саме в цьому режимі міні-карти виставляти зручно по фронту та глибині одиниці. До прикладу, ось так. Це полегшує формування керівником вогневого завдання для подальшого його виконання. <laughs> Вибачте за тавтологію. Наступною цікавою механікою, або можна навіть сказати проблемою свого роду, яку вирішила наша команда, це було те, що в шаблони не могло заноситися багато виставлених одиниць, або це займало дуже великий проміжок часу. Дозвольте, я продемонструю про результати, які були пророблені нашою командою в пришвидшеному темпі.
Ось так. На даний момент у нас виставлено 153 одиниці. Я рахую, що це досить непогана кількість. Не думаю, що насправді буде виконання такого вогневого завдання з такою великою щільністю, але, можливо, вони будуть розкидані в різних ділянках карти. Для їхнього збереження використовуємо той же механізм, що й був. Нажимаємо Escape, заходимо в шаблони. Ми переробили шаблони на новий манер, нову стилістику, якщо так можна. Зберігаємо зберегти, вводимо назву, до прикладу, тест. Можемо додати опис, напишемо без опису і нажимаємо зберегти. Все. Новий шаблон збережено. Для його завантаження та вибору його обираємо. Можемо помітити зображення, яке було зафіксовано в момент збереження, з ким було створено, опис, в даному випадку без опису. Використали звичайний шаблон Яворівського полігону для інформації, скільки виставлених одиниць, час, в який було збережено. Так же само відбувається швидке завантаження. Для здійснення швидкого завантаження обраного шаблону, все, що нам потрібно, це натиснути «Завантажити». Іде процес завантаження. Очікую завантаження, нічого не пришвидшую. Спеціально веду цю бесіду, щоб продемонструвати, наскільки зараз швидко це все відбувається. І ось всі цілі виставлені, зафіксовані і досить швидко завантажені. Ви також могли помітити новий функціонал, який ми інтегрували в систему шаблонів. Він стосується імпорту і експорту шаблонів. Для чого саме він був створений? Ви, як керівник стрільби, можете зробити будь-яке вогневе завдання, уніфіковане, універсальне, чи все залежить від вашої фантазії, але воно може бути настільки круте, що іншому користувачу КАП Каноніра, яким є ваш користувач, або якогось іншого підрозділу, настільки може воно сподобатися, що він би хотів відтворити його у себе в канонірі. Для цього все, що вам на даний момент потрібно буде, це в обраному шаблоні натиснути ось цю кнопку. Вона дозволить здійснити експорт шаблону на робочий стіл. Це буде невеликий файл, максимум до декількох мегабайт, який ви зможете перекинути через будь-який месенджер вашому знайомому або, до прикладу, через пошту. Все, що треба, це натиснути на цю кнопку.
Файл буде успішно експортований, ви зможете його побачити в імпортованих шаблонах, тому що він знаходиться на робочому столі. А ваш знайомий, скачаючи цей файл і зберігаючи його на робочому столі, до прикладу, ми видалимо це, все, що він побачить, коли зайде, це буде цей файл, для його імпорту йому треба буде його обрати і нажати імпорт. Шаблон буде успішно імпортовано, і він зможе зі свого каноніра його завантажити. Більш детально про кожну функцію, як вона працює, в першу чергу, до прикладу, імпорту і експорту шаблонів, ми знімемо окреме відео, а також доповнимо все це в документації, щоб було зрозуміло, як нею користуватися step by step. А на даний момент це зараз просто попередній перегляд, що є і над чим ведеться робота. Наступною цікавою особливістю, яка стосується оновлення в версії 4.0, це покращення функціоналу, керування, деталізація інформації та впровадження нових функцій саме в налаштування зображення, що стосується керування сторонніми приладами спостереження. До прикладу, розроблено та інтегровано повноцінний селектор для зміни приладу спостереження, саме виконуючим вогневе завдання. Для його активації на контролері треба натиснути клавішу Старт, відкриється відповідний селектор, в якому виконуючий вогневе завдання може обрати прилад, який йому потрібний в даний момент, активувати його клавішу A, здійсниться автоматичне переналаштування, в залежності від того, яка одиниця обрана. У разі необхідності він зможе знову повернутися або обрати якийсь інший прилад. До прикладу, повернемося до коптера. Що стосується, до речі, коптера, було деталізовано більш інформацію, яку ви можете помітити зліва в нижньому екрані. І також було створено одну цікаву нову функцію. Для її активації виконуючим вогневе завдання потрібно натиснути на контролері клавішу X, і коптер буде переведено в режим від третього лиця. Ось як це відбувається. В цьому режимі відбувається точно таке ж керування, як і від режимів першого лиця. В коптера доступна нова цікава особливість. Це здійснення скиду, який відбувається згідно всіх законів аеродинаміки, тобто залежить від того, в яку сторону ми летимо, з якою швидкістю, коли відпускаємо даний скид. Дозвольте, я продемонструю. Я набираю швидкість, нажимаю клавішу B для скиду, і снаряд летить в цьому напрямку, як ви можете помітити, ось тут.
Через 10 секунд, це умовна механіка, <laughs> яка не потребує повернення коптера до оператора, буде здійснено перезаряджання. Дозвольте зараз продемонструю, рухаємося ліворуч, натискаємо B, і ось скид пішов в ліву частину. Відбувся розрив. Також при такому розриві ми можемо перемикатися, до прикладу, в режим від першого лиця, спостерігати, фіксувати розриви, тобто здійснювати, до прикладу, скид, тренуючи моторику або інші якісь візуальні навички, і відразу же фіксувати розриви на місцевості, які ми здійснюємо скидами або просто використовуючи артилерійські снаряди. Функція не є обов'язкова, використовується у разі вашої потреби. Зміни також відбулися в навігаційній панелі. В першу чергу це стосується режиму малювання. При його активації тепер доступні також окремі елементи, які керівник стрільби може виставляти на місцевості. До прикладу, оберемо окремий елемент, виберемо йому колір, розмір, затисненою лівою клавішою миші можна створювати елементи на місцевості, затисненою на них лівою клавішою миші їх можна обертати. Дана функція доступна також і в режимі міні-карти, що дозволяє вам, як керівнику стрільби, створювати будь-які умовні позначення, навчати виконуючих вогневе завдання умовним позначенням, орієнтувати їх та таке інше. Також на даний момент ведеться розробка функції додаткової до режиму малювання, а саме занесення в місцевості довільних назв, що мається на увазі, створення подібного функціоналу до окремих елементів, але з можливістю внесення власних назв. До прикладу, додати до цієї назви заштрихований квадрат, і щоб цю назву було видно. Щось такого. Деактивуємо режим малювання. Наступною цікавою особливістю є прокладання маршруту для обраних одиниць. Інколи буває корисно відправляти обрані одиниці не тільки з однієї точки, з точки А в точку Б, а прокладати цілий маршрут їхнього руху для зручності. Все, що потрібно для створення маршруту, це обрати дану функцію на навігаційній панелі. Нам відразу стає доступні маршрути. На даний момент я видалю їх. Створити новий маршрут кнопкою «Створити». Створиться маршрут, для його редагування натискаємо відповідну клавішу. Затисненою лівою клавішою миші прокладаю маршрут двойним кліком. Це буде точка 1, точка 2, точка 3, 4, 5. За допомогою цього маршрута, якщо ви призначаєте його обраним одиницям, вони будуть здійснювати своє переміщення. Давайте відключимо його, оберемо, виставимо одиниці, які повинні рухатися по даному маршруту.
При виборі одиниць середнім коліщатком миші можна зайти в маршрути і призначити кожній одиниці її індивідуальний маршрут згідно встановленого шляху. Коли ми це зробимо, у кожної одиниці при її виборі можна буде помітити маршрут, за яким вона буде рухатися до самого закінчення. Тобто ось так. Для відправлення всіх одиниць по старому принципу обираємо їх, відкриваємо контекстне меню, управління одиницями, переміщення згідно шляху. Всі обрані одиниці почнуть рух згідно шляху, який ми їм призначили. Наступні суттєві зміни стосуються вкладки «Вогневе завдання». Нами було повністю змінено алгоритми здійснення ураження кожною гарматою. На даний момент у вас є можливість виставлення для кожної гармати спеціального часу, через який буде здійснено новий постріл. Таким чином, не очікуючи, доки снаряд розірветься на місцевості, ви можете відправити новий снаряд з вказаним інтервалом, який самі встановите. Даний функціонал розширений для всіх гармат. При переході до стрільби на ураження у функції бистрих налаштувань ви можете активувати для всіх гармат даний режим, встановити відповідний час ураження для кожної гармати разом, встановити кількість снарядів і таке інше. Також було перероблено таймер, він став більш універсальнішим, зрозумілішим. У вас є функція увімкнути таймер, поставити його на паузу або повністю скинути. Скидування корисне, якщо було здійснено якусь помилку, яка не має враховуватися при визначенні кінцевих результатів. Також цікавою особливістю, окрім всього, було реалізовано функцію методичного вогню. Вона активується тільки в режимі активації стрільби на ураження спеціальним функціоналом. У кожної гармати появляється нове вікно для ведення снаряду. Ми постаралися додати функціональності, щоб не порушувати цілісність. Що мається на увазі? Якщо у вас не встановлено ні одного основного снаряда швидким, то ви не зможете встановити снаряд методичним вогнем. Методичний вогонь відбувається після того, як всі гармати здійснили ураження. Відбувається він на всіх установках, і через кожен час, який ви введете, здійснюється вогонь гармат. До прикладу, перша через 15 секунд вистрілить, далі через 15 секунд вистрілить друга, третя не вистрілить, тому що в неї немає снарядів. Далі вистрілить, якщо ми поставимо сюди снаряд, четверта, і по такому алгоритму, в залежності від того, скільки снарядів ви поставите.
Зміни також внесли в елементи інтерфейсу для кращого відклику. До прикладу, один із них — це якщо ми натиснемо вогонь, іде імітація пострілу при зміні установки змінюємо елементи UI, щоб ви бачили, на яку установку переходять та чи інша гармата. По результатам вогневого ураження ми також переробили інформаційну панель. Тепер ви зможете побачити для кожної гармати, скільки було випущено снарядів, і саме детальну інформацію про той чи інший вибух, який відбувся на місцевості. Це були основні механіки і функції, над якими працює наша команда, які ми хотіли відобразити в даному відео. Також повідомляємо, що робота над іншими функціями триває. Це в основному інтеграція натовських систем 155-х, система руйнування будівель і створення Житомирського полігону. З цими концепціями ви можете ознайомитися в нашій документації. В деяких є попередній перегляд, який виставляють наші розробники для демонстрації, над чим вони працюють. Ми принагідно хочемо попросити вас, як завжди, якщо у вас є якісь цікаві ідеї, надсилайте їх нам згідно контактів, які ви бачите в документації. Будемо пробувати їх інтегрувати в КАП Канонір для того, щоб покращувати ваш досвід користування даним функціоналом. Також особливо хочемо подякувати пану Руслану з ДШВ за цікаві та круті ідеї, частину з яких ви, до речі, побачили в даному відео. А я, в свою чергу, дякую вам за увагу і слава Україні!